Ряд, первое место. Вопросы еще есть? <laughs>
Провокація від російського пропагандиста Максима Вінклера на концерті Максима Галкіна завершилася фіаско. Гуморист просто під час концерту влучно поставив на місце відомого путініста, послав його за руським кораблем та вишвирнув з залу.
Да? Вот так. Идите вслед за русским кораблем.
Зал просто зірвали овації після того, як Галкін поставив пропагандиста на місце. Як це було, дізнаєтесь уже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і включайте дзвінок.
Поехали.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко?
Російський блогер Максим Вінклер прийшов на концерт до Галкіна, щоб обматюкати його. Для цього він купив квиток в перший ряд за двісті євро. Пропагандист просто не втримався від заяв Галкіна та Пугачової щодо підтримки України. І навіть ситуацію в Курську Максим не обійшов стороною. Це вивело з себе російського пропагандиста, і він навіть приніс з собою квіти гвоздики, нібито на похорон Галкіна.
Команда «Молчать». Пугачева, Галкин, Дудь и другие бежавшие предатели лицемерно игнорируют э, действия ВСУ в Курской области. Почему молчат, это хороший вопрос. Но он адресован не ко мне. Я все эти два с половиной года не молчу. Я озабочен судьбой и России, и Украины. А вы спросите, не почему я молчу, а почему молчат те обласканные властью артисты, награжденные, участвовавшие в, во всех правительственных концертах все эти два с половиной года и горячо поддерживающие СВО. Почему они не приходят на помощь курянам? Но почему на нее не реагирует Григорий Лепс? Последняя публикация, я посмотрел часов десять назад. Концерт в Анапе, спасибо, все счастливы, зрители, Лепс. Надежда Бабкина, патриотка страны, постит кошечку, это ее последняя публикация. А Олег Газманов вспоминает в сторис песню про Люси, про бедную собачку. А его не менее патриотичный сын Родион подводит конкурс кошечек.
Галкін ставить на місце усіх пропагандистів, і також е, росіяни йому мстять. Наприклад, наймають ботів, які пишуть під дописами шоумена в'їдливі коментарі. Пропагандисти не забули згадати весілля українців, де виступав Галкін. Окрім того, вони заявляють, концерти Галкіна нікому не потрібні, і він на них нібито платить. Е, хоча це неправда, адже у Максима усюди аншлаги. В чому і переконався Вінклер. Та все ж образливі коментарі встиг сказати. Дивіться, як відреагував Максим.
Проблема есть какая-то?
У, у меня есть.
У вас есть?
<laughs> Да, у меня есть большая проблема. Мне надо сказать, что вы дал.
А, вы специально пришли для этого?
Да, специально пришел.
А вы купили билет на этот ряд?
Билет на первый ряд, прийти и сказать, что ты
Спасибо. Ваши, ваши деньги пойдут на пользу моей семье.
Да?
Даже при вашем таком мнении. Это прекрасно. Слушайте, спасибо большое.
Не за что.
Конечно, спасибо большое. Спасибо. Я думал, где этот человек? А вот. А, какие еще? Есть
Та на цьому пропагандист не зупинився, адже він влаштував ще одну провокацію. Вінклер підійшов до сцени, де виступав Галкін, і почав кидати йому квіти гвоздики. Спеціально обрав парне число, ну, ви розумієте, для чого, з підтекстом. Однак Галкін влупив.
Вы получите возможность выступать. Вот так. Идите вслед за русским кораблем.
Присутні були в екстазі, коли Галкін відповів йому відомою вже фразою від Збройних сил України, а також коли його охорона просто виводила з залу.
Получите возможность выступать. Вот так. Идите вслед за русским кораблем.
Максим Галкін, до речі, уже вивчив український репертуар, виступав на українському весіллі та часто густо на своїх концертах виконує українські пісні. Його дружина Алла Пугачова часто густо слухає українські народні пісні та навіть інколи завантажує в Інстаграм кумедні відео.
Сама с собой. Отлично, нас двое уже.
Також Максим заявляв, що у нього вже є репетитор з української мови і він активно вивчає нашу мову.
Недавно стал это учить слова, ну, которые, знаете, типа паляниця, суниця, вот, да, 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 рушниця, рушниця, да, укрзалізниця, да, спідниця, гарна спідниця, да.
Також діти Галкіна і Пугачової вивчають українські народні пісні. Максим неодноразово демонстрував, як Гаррі виконує українські повстанські пісні на фортепіано.
Моя любимая украинская песня.
Хто що б не казав, але найбільші зірки Російської Федерації на стороні України, тобто добра. Це однозначно б'є по путінському режиму. Зараз росіяни прокидаються, адже у них війна на порозі, Курська та Білгородська область під ударом, як то кажуть, Збройні сили України звільнили уже сто квадратних кілометрів у Курській області. Про це заявив головком Зе Се У Олександр Сирський.
Президента України, Верховний Головнокомандувач Збройних сил України. Продовжуємо проведення наступальної операції на території Курської області. На даний час під нашим контролем знаходиться близько тисячі квадратних кілометрів території Російської Федерації. Угруповання військ виконують поставлені завдання. Бої йдуть фактично по всьому фронту. Ситуація знаходиться під нашим контролем.
А у Т В О губернатора Курської області Смирнов доповідає Путіну про глибину проникнення, бреше і не червоніє. Але Путін навіть його даних не витримує і перебиває. Просто подивіться на це.
Время ситуация в регионе сложная. На сегодняшний день под контролем противника находится двадцать восемь населенных пунктов. Глубина проникновения на территорию Курской области составляет двенадцать километров. Ширина по фронту сорок километров. В оккупации находится...
Ну, это нам, это, послушайте, Алексей Борисович, это военное ведомство вам доложит, какая там ширина и глубина.
Да.
Вы расскажите нам про социально-экономическую ситуацию и о помощи людям доложите.
Да.
Так от, до чого я веду? Скоро росіяни прозріють і зрозуміють, чому їхні ідоли, такі як Галкін і Пугачова, не підтримали російське вторгнення в Україну. Та буде уже дуже пізно. Хоча для Галкіна і Пугачової все ще буде добре. Вони будуть в дамках, адже ніколи не підтримували геноциду українського народу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та залишити коментар. А на закінчення Пугачова українською.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала.